Нові моделі, які ви так довго чекали. Зустрічайте оновлену лінійку апаратів для попкорну від бренду Good Food. популярні хіти в новому дизайні, класичний кіношний дизайн у червоно-білих кольорах. Ця модель створює справжню атмосферу кінотеатру Будь-де! Три кнопки керування: підсвічування, підігрів дна та підігрів чаші, металева чаша з антипригарним покриттям, об'єм чаші 250 мл, продуктивність одна порція попкорну кожні дві хвилини. Стійки виконані з анодованого алюмінію сріблястого кольору, корпус, міцна сталь, скло загортоване та ударостійке. Ці моделі ідеально підходять для кейтерингу, святкування днів народження. Виїзних заходів, кінотеатрів та будь-яких подій, де ароматний попкорн, головна родзинка. Розширюйте свої можливості разом із Гудфуд, обирайте якість, надійність та яскравий стиль.